А ми відсвяткуємо нашу перемогу і відбудуємо всі школи та садочки.
Найперше, що я зроблю після того, як повернуся у Волноваху, це пройдуся рідними серцю вулицями. Хочу заново відчути атмосферу рідного міста.
Я думаю, що першим я піду на залізничний міст, тому що у мене з цим місцем пов'язані свої особисті якісь спогади, тому що він поєднує дві частинки Волновахи, е, які пов'язані з періодами мого життя.
Пройдусь знайомими місцями, щоб почути шум міста й відчути, що життя продовжується.
Першим, що б я хотіла зробити, коли повернусь до рідного міста, це, напевно, спочатку зустрітися з усіма своїми друзями та потім усім разом піти до того місця, де раніше була розташована наша рідна сьома школа.
Перше, що я зроблю, коли повернуся до міста Волноваха, це зайду до своєї улюбленої квартири та прогуляюся по знайомим вуличкам мого міста.
Я б пішов до своєї квартири.
Першим ділом я б відвідала свою бабусю з дідусем. Я дуже чекаю зустрічі з ними. Потім я б пішла до своєї рідної шостої школи, де я провела своє дитинство.
Перше, що я зроблю, коли повернусь до Волновахи, буде те, що я зайду в свій будинок, в свою кімнату, буду роздивлятися іграшки, як в перший раз. В шафі буде висіти мій одяг, в якому я ходив до школи, до парку, до дитячого майданчику.
Я думаю, що коли ми повернемось у Волноваху, перше, що ми зробимо, це зберемося вдома за сімейною вечерею і будемо святкувати е, цей день.
А, мабуть, улюблене місце у Волновасі – це е, моя робота, тобто будівля, в якій я працювала, бо я туди ходила кожен день, і я полюбляла і роботу свою, і свою будівлю.
Моїм улюбленим місцем є мій рідний дім.
Ну, тут я не буду оригінальною. Мені подобається центр міста, площа, наш головний сквер. Це водночас таке урочисте місце і затишне, маленьке, як буває у всіх районних невеличких містечках.
Моїми улюбленими місцями в Волновасі були А Т Б і кіоски від хлібзаводу «Афродіта», де я залюбки купував собі випічку.
Моїм улюбленим місцем це був, напевно, саме центр. Ми з друзями дуже любили сидіти біля сцени та потім всі разом йшли до потягу.
Це гравельний майданчик біля моєї школи. Саме там ми збиралися з моїми друзями та грали разом.
Моє улюблене місце в Волновасі – це мій дім.
Моє улюблене місце у Волновасі – це мій рідний дім та ті непримітні місця, де я проживала свої кращі роки життя.
Це літній парк. До нього ми разом з родиною ходили кожного вечора.
Найулюбленіше місце у Волновасі – це літній парк, де ми дуже часто проводили час з сім'єю. Ми з чоловіком займалися спортом, бігали, а дитина гралася на майданчику.
Е, Залізницею.
Волноваха асоціюється в мене з безкрайніми степами, залізничними коліями та золотими соняшниками.
Залізницею, з депо, з потягами, з залізничним вокзалом.
Волноваха у мене асоціюється з затишним і мирним дитинством.
Волноваха асоціюється в мене, по-перше, саме з Великоанадольським лісом.
Волноваха у мене асоціюється з моїм домом, з моїм дитинством та безтурботними днями.
В мене Волноваха завжди асоціюється з теплом та місцем, де мене завжди приймуть.
Волноваха у мене асоціюється з родинними стосунками, з моїми колишніми друзями, з любов'ю та розумінням, яка тоді правила над нами.
З дитинством. Ходив до пекарні, з друзями, які перейшли до школи зі мною і зараз зі мною.
Волноваха асоціюється з залізничним вокзалом, і е, я завжди згадую шум залізниці, який було чутно і вдень, і вночі, е, залізничні колії, які ми перетинали, йдучи в дитячий садочок з дитиною. Волноваха – це однозначно пов'язано з залізницею.
Ах, мабуть, всі події, всі концерти, всі заходи, е, які відбувалися в нашому місті на нашій площі.
Подія, яка назавжди залишиться в пам'яті, пов'язана з моїм випускним вечором у школі, коли ми разом з однокласниками зустрічали світанок на мосту.
Ми не такі розбалувані приїздом великих зірок, тому кожен такий приїзд, звичайно, залишається в пам'яті. Я пам'ятаю, коли приїжджав гурт «Дзідзьо» до нас на площу, коли приїжджав Тік, І не тільки співаки у нас були, у нас був відомий український письменник Сергій Жадан, теж я це пам'ятаю, цю подію, і була Оксана Білозір, був Віктор Павлик. Коли була Полякова, я не була у місті, правда, але мені багато розповідали мої друзі. Це, ця подія також залишилася в їхній пам'яті.
Пам'ять про те, як Волноваха жила мирним життям, а також про день, коли довелося покидати рідне місто.
Одна з таких наймасштабніших подій у Волновасі – це, напевно, мега-юрти, які мені дуже сильно запали до пам'яті та запам'ятались.
Подія, яка назавжди залишилася в моїй пам'яті, це День міста Волноваха, бо тоді було радісно, незабутньо та смачно.
Як я пішов перший раз до школи.
Це той день, коли я пішла до першого класу, коли я отримала свій перший табель та свою першу грамоту.
Коли бабуся щосуботи водила мене на шахи з моєю подругою, коли я грав та програвав.
Це однозначно день, коли я вперше приїхала до Волновахи і побачила, що це не типове шахтарське містечко, не типове містечко, яке я уявляла Донеччини, а це затишне, комфортне і гарне місце.